Продовжуючи говорити про ситуацію у Саратовській області, це, до речі, близько 800 кілометрів від українського кордону. І фактично, якщо це дійсно безпілотник, як говорять росіяни, то три сценарії спадає на думку. Перший, що надзвичайно погана протиповітряна оборона в Росії, оскільки він пролетів стільки кілометрів. Друга, безпілотник міг летіти із Казахстану, тому що не так далеко від кордону. Ну і третя, що він злітав таки безпосередньо з території Російської Федерації. Який із цих сценаріїв, на вашу думку, найбільш вірогідний?
Може бути все, можливо, і злітав з території Росії. Можливо, на території Росії є окремі рухи, які їх там називають по-різному. Можна назвати їх там якісь партизани, якісь бойовики, які хочуть про себе заявити і які виступають, можливо, проти війни або проти того курсу, який зараз веде Росія, який веде фактично Кремль, ведучи Росію в прірву. Може бути такий сценарій, така версія. Можуть бути деякі інші. Судячи з усього, удар був такий, щоб просто про себе заявити і заявити про те, що є зброя, яка може долетіти і може вразити об'єкт, навіть об'єкт, який має прикриватися засобами ППО. Враховуючи, що там могли бути літаки і перебували літаки стратегічної авіації, то С-400, ну як мінімум С-300 якісь мали би прикривати, якщо не інші засоби протиповітряної оборони, бо літаки стратегічної авіації – це надзвичайно цінні літаки. Тобто їх цінують, їх обслуговують, ними дорожать. Відповідно, звичайно, що пошкодження таких літаків або їх втрата – це дійсно серйозні збитки. Тому мали би прикриватися. Тому, вочевидь, можливо, ми побачимо зараз в майбутньому, що з'явиться якась організація, не виключено, яка заявить про себе. Треба розуміти, взагалі, все, що зараз відбувається в Росії, і ось породжені явища мобілізацією, тими помилками злочинними, які вчиняє чинна російська влада, те, що вони ведуть мобілізацію, озброюють людей, створюються різні групи, різні загони, виходять на арену різні там Пригожини, бойовики-терористи, всякі інші. Їх же заохочують. Подивіться, Кремль діє як терорист і заохочує тероризм. Зараз, щоб ви розуміли, в російській армії з'являються парамілітарні угруповання бандитів, зеків, інших елементів і так далі, терористів різного толку, відверто бойовиків, вбивць тощо. Ось такими елементами воює російська армія, ось таких вони зараз прославляють. І, звичайно, що хибно думати, що всіх таких людей можна тримати під контролем. Хтось із них колись та почне якусь війну за переділ влади, повноважень і тому подібне.
Ми на неї чекаємо. До речі, говорили про те, що пошкодження таки могли отримати Ту-95. Про їхній масштаб ми можемо щось сказати зараз?
Знаєте, я вам так скажу, якщо вже є намір вдарити по якомусь військовому об'єкту, то треба бити так, щоб залишити руйнування. Якщо наносити удари для того, щоб щось там полетіло, впало десь там, пошкодило щось, там якийсь літак неістотно, який швидко полагодять, я не бачу сенсу в таких атаках. Атаки мають сенс, якщо це робити так, як було зроблено на військовому аеродромі Саки. От коли вдарили по військовому аеродрому Саки, коли зруйнована злітна смуга, коли підірвалися склади з боєприпасами, коли згоріли літаки, коли Росія піднімає в повітря літаки, які залишилися, і перебазовує їх подалі від українського кордону в Росію, ось це дійсно має значення, ось це результати. А те, що відбулося, ну, я, по-перше, не впевнений і не думаю, що це обов'язково була Україна насправді. І я думаю,
Ми не стверджуємо про це, звичайно ж.
і не думаю, що це були ми. До речі, це абсолютно. Я допускаю взагалі, що це не ми. Моя така думка. Ну, і тут треба розуміти, що взагалі, якщо ми говоримо про Енгельс, про інші авіабази, ви знаєте, я раніше вже говорив, і про це говорило військове командування українське, що нам дуже необхідно розробити свої ракети далекобійні або отримати їх від партнерів. Далекобійні я маю на увазі, ну, дальністю від 500 кілометрів і далі. Для чого? Для того, щоб мати змогу наносити удари по військовим об'єктам на території Росії, аеродромам і так далі, і так далі, які б завдавали руйнування і які б не давали ворогові піднімати авіацію, обстрілювати нас тощо. На сьогодні проти існування таких ракет інформації немає, тому що, ну, ми знаємо, що у нас такої зброї, скоріш за все, просто немає. Так само у нас немає даних про те, що в української армії на озброєнні є якісь безпілотники, які здатні пролетіти таку велику відстань. Той безпілотник, який анонсований державним концерном «Укроборонпром», вони офіційно повідомляли нещодавно, що він ще на стадії випробувань. Тому сказати, звідки це було і що це було, я думаю, що зараз наразі просто складно.